Ку-ку! Ну що, готові пережити цікавий досвід? Я вам даю код Псокраї, так, який ви проголошуєте 3 рази і проживаєте цікавий досвід. Не забувайте, що перший рівень треба прожити 7 разів. Взагалі кожен рівень треба прожити 7 разів. Ну і, звичайно, це ваша відповідальність, скільки разів ви хочете і що проживати. А я вам даю ще декілька кодів на інші рівні. Ось він перший код, так, Псокрай, далі атмічний Іліу, далі третій рівень. Не забувайте, що потрібно вийти до тіла світла та Каерсу, просвітлення Пемірту і діамантове Служрай. Хочу зазначити, що, в принципі, якщо у вас є якісь зажими в тілі, щось десь болить, то кундаліні там гарно пройдеться. <laughs> Дуже-дуже гарно і може бути трошки боляче, так? Тобто, якщо є якісь зажими, чи у вас щось болить, розімніться трошки. <laughs> Чи подбайте про те, щоб ви були в гарному і настрої, і здоров'ї, щоб все пройшло ідеально легко і просто. Якщо ніяких зажимів нема, хвороб нема, ви чистенький прекрасний канал, дозвіл отримали, то все буде чудово. Не переживайте, але кожен рівень дійсно, він проживається трошки інакше. А перший раз, звісно, так гарно притрушує, а потім вже легше. Але, знову ж таки, повторюсь, якщо є якісь хвороби, зажаті, ще щось, то може в цих місцях гарно потрусити і розім'яти. До речі, оцей другий рівень Іліу, код вібрує аж на 15 тисяч відсотків і включає автоматично наші надниркові залози на другому рівні. Тобто ви можете подивитися відео про надниркові залози, так, що відбувається на другому рівні. Також включається наш гіпофіз на п'ятому рівні, а шишковидна на третьому. Залучаються наші підземні чакри, перша і друга.
а зверху з 8 по 12. Також включається наша чакра будичного тіла Естар, включаються наші канали телепатії і цього ясного смаку. Точніше, не смаку, а нюху. І там різні меридіани включаються. До речі, очищується кров в нашому тілі, і кундаліні піднімається частково до атмічного тіла, майже до 24-ї чакри, можливо, у когось підніметься до 24-ї. І гарно омиває наші сексуальні різні залози, допомагає віднайти екілібр полярностей, тобто їн і янга у нашому атмічному тілі, і звільняє нас від різних негативних пам'ятей, так, зовнішнього характеру в ефірному тілі. От. Третій рівень, якщо ви підете, дійдете до цього, так, якщо у вас чистеньке, сформоване, інтегроване, активоване тіло світла, от, код вібрує на 22 тисячі відсотків, включає наш гіпофіз на 7 рівні, включає, до речі, наш цей канал зв'язку з предками на першому рівні, допомагає нам підняти нашу кундаліні частково до монадичного тіла, аж до 28-ї чакри. От, допомагає нам регенерувати і актуалізувати <laughs> наше ДНК, очищає наші сексуальні органи і допомагає нам з'єднатися з енергією місця, в якому ви знаходитесь. Тому дуже подбайте про чистоту і захист цього місця, де ви знаходитесь. Ну і давайте так, це що у нас тіло просвітлення, але для активації цього коду на четвертому рівні кундаліні це треба досягнути діамантового тіла, так? Бо коли ви отут її активуєте, тобто вона може піднятися аж до діамантового. 29% тисяч рівень вібраційний цього коду. Наш гіпофіз активується на 9 рівні, третя підземна чакра активується, 13-та верхня, Також активуються всі наші 16 чакр, ну не всі, а більшість, бо їх 22 вторинних чакр. Потім наші сонячні сплетіння, так, те, що я вам казала, різні енергетичні центри астрального тіла. А також наші канали яснобачення, ясночуття на третьому рівні, різні меридіани. До речі, очищує наші органи, як це правильно сказати, ті, що знаходяться в ротику нашому. <laughs> І отже, допомагає піднятися кундаліні аж до 31-ї чакри. І таким чином нам допомагає очистити, що можна так сказати, очистити. Ну, можна, напевно, я не знаю, як краще слово підібрати, нашу душу і допомогти їй відцентруватися в нашому фізичному тілі. Це дуже прекрасний ефект. Також нейтралізація зразу йде всіх наших різних обіцянок, присяг, все те, що таке негативне записане, так, на рівні душі, от це все нейтралізується. І допомагає нам всі наші тіла життєвою енергією наситити, чи як правильно сказати, таке насичення відбувається. Давайте вже тоді цей код візьмемо. Якщо ви досягли хрестового тіла восьмої октави, то ви можете використовувати цей код. 37 тисяч відсотків він вібрує. Наш гіпофіз активується на 11 рівні, сексуальні залози на 5-му, наш пранічний плексус, тобто сонячне сплетіння на 3-му рівні, меридіан серця допомагає нам підняти нашу кундаліні до тіла просвітлення по всьому цьому тілу, до 35-ї чакри. Також омиває, очищає наше серденько. Тоді, коли вона спускається по спині, там така траєкторія цікава кундаліні відбувається. Там, як це сказати, місток, такий місток енергетичний утворюється. І виходить так, що, як сказати, людина, вона ніби в такому колі перебуває.
Тобто, так, як це пояснити? Кундаліні виходить ніби з нашого серця по спині, робить таке коло, і навколо людини десь 8 метрів, і повертається назад через серце. І завдяки цьому такому виходу, такій траєкторії відбувається відновлення нашої аури. Всі там проходи, тріщинки, дірочки в аурі, на наших тілах духовних, каузальне, будичне і атмічне, все там лікується, зашивається, затягується, тобто ці проблеми зникають. Також цей рівень допомагає звільнити нас від внутрішніх паразитів на ефірному, астральному і ментальному планах. І допомагає нам звільнитися від негативної пам'яті, навіть кармічної, в атмічному тілі. Ще я хотіла вам дати, пам'ятаєте, канал Antahkarana. Так, десь вона фоточка, яку я вам вже показувала, але ще покажу. Трошки відсвічується, так? Пам'ятаєте, я вам казала, що єгипетська ця божество Хатор, так? Вона має такі ріжки і сонячний диск між рогами. Ось ці роги. І сонячний диск – це як прояв нашого з'єднання, триєдинство наше – тіло, дух і душа. І ось цей сонячний диск у індійців, наприклад, показується як канал Antahkarana. По суті, це Святий Дух. Це з'єднання з нашим вищим Я. Так, то вище Я – це наш дух вищий. Дух, звичайно, розділений на багато варіантів, і кожен дух розділений на багато душ. Про це поговоримо якось окремо. Але, так, код очищення ви вже знаєте ОПЛУ, ви вже його читали. А ще є коди активації. Їх 6 рівнів. Звичайно, перевіряйте, бо не всі рівні, можливо, ви зможете активувати.
Принаймні спитайтеся, чи ви можете активувати перший рівень. Код читається Муткай, вібрує на 4000%. Треба досягнути монадичного тіла для його активації. Він що робить? Він між цими, він активує наші чакри в вушках, які от роблять в ефірному тілі ці канали, як оці рожки у Хатор. Так, почекайте, зараз знайду фотки. Зараз знайду. Значить, одну знайшла, ось Хатор. Ось такі рожки, і сонячний диск активується. Так, знайшла, спеціально пошукала. Це те, що відбувається на різних рівнях з цим каналом. Так, якщо от бачите, перший рівень, ось такий канал, ось такі у нас рожки, і включається сонячний диск. Бачите, потім так зростає, розширюється, змінює форму, і ми стаємо повністю в цьому каналі. І це вже на шостому рівні, що відбувається. Оце активація всіх шести рівнів цього каналу. Звичайно, не для всіх, так? Тобто спочатку спробуйте номер 1 активувати. Він вже включить оцей сонячний диск, який буде над нашою головою, і він, по суті, нас з'єднує з нашою душею, з нашими минулими втіленнями, ну, паралельними насправді, і з нашою сім'єю душ, групою душ. Очищає купу наших каналів, допомагає нам динамізувати нашу кров, лімфу в тілі, очищує кристал нашої шишковидної залози, тобто оцього першого рівня вже, в принципі, достатньо. От. Ну, хто захоче спробувати далі, то вже коли у вас є сформоване гарне тіло світла, можете спробувати наступний код другого рівня Елсокай. Далі Ерніру. На третьому рівні це коли у вас вже діамантове тіло сформоване. Пучкай. Пучкай, четвертий рівень. До речі, вібрує на 45 тисяч цей код. Тут хрестове тіло потрібно для його активації. П'ятий рівень Промкай. Промкай. 62 тисячі вібрація. Там дуже багато всього відбувається. До речі, нас під'єднує до центрального сонця Землі, який знаходиться в Агарті, підземній цивілізації.
І одночасно до Альціону. Тобто до два центральних сонця, те, що всередині планети, і те, що в галактиці. Дуже крутий код. Тобто, хто може, спробує, так? І шостий рівень Аруткай. Аруткай, 80 тисяч вібрація. Уявляєте, які тут цікаві енергії. Він, до речі, включає зразу кундаліні на шостому рівні. Тобто гратися з цими кодами не потрібно. <laughs> Але, наприклад, цей рівень він очищає і кров, і органи, і меридіани, і під'єднує нас до кристального центру нашої галактики, і відновлює три наших бар'єри: гематоенцефалогічний, той, що в кишківнику знаходиться, як він, не знаю, як він правильно називається. І, я з перекладами важко мені. І легені наші очищає, альвеоло-легеневий, чи як правильно <laughs> сказати. І, до речі, відновлює наші клітинки в тілі, і ендокринні залози, і відновлює повний баланс 6 сторон світу нашого тіла, і 14 наших цих янгольських сплетінь, які в астральному тілі знаходяться. Там дуже багато всього відбувається. Тобто на першому рівні спробуйте, побачите, чи ви щось відчуваєте, чи вам це щось дає, а далі це вже будете дивитися по вашому розвитку, по вашим відчуттям. В будь-якому разі нічого не активується, якщо ви до цього не готові, якщо ваші вищі тіла не сформовані, не очищені. А якщо готові, то може бути дуже цікава практика. Удачі! Бувайте! І прекрасної, препрекрасної практики. Головний код цього відео – це, звичайно, ось цей. І я чекаю на ваш досвід, що ви прожили, що ви відчули, як пройшло. Удачі, бувайте! Авах!